Ви не любите контролювати, ви мусите. Ви не хочете бути тією сильною, ви вже стомилися від цього, але хто крім вас? Будучи контролюючою, там є великі вигоди, але насправді там ще більші мінуси, тому що контроль – це спосіб справитися в першу чергу зі страхом, тривогою. Контролюючи, ви отримуєте от як ту силу, ви хочете бути визначальною, впливовою, дієвою, ви хочете так, як ви хочете, а в глибині ви розумієте, що якщо не ви, то ніхто вам не зробить і нічого ви не отримаєте. Страшно, беззахисно, безсила, безпорадна, цього ви боїтеся. На поверхні ми спостерігаємо у контролюючої жінки. Власна, все знає, робить все за всіх, построїть. В глибині це змучена, виснажена, загубила себе, вона не пам'ятає, що таке бути розслабленою, що таке бути жіночною, вона не вміє брати, приймати, просити. В якийсь момент часу ця жінка скаже: все і всі на мені, а де я в цьому всьому? Я задовбалася, я не відчуваю себе, я не відчуваю радість життя. Якщо актуально про контроль, ставте плюс.